Добрий день, шановні. Насправді я була одна з найкращих студенток в університеті, і вже тоді завжди думала про те, як би так зібрати кошти, щоб їх вистачило на все життя. Так, насправді з 19 років я цікавилася цим питанням. Перше, що було, то я почала вести журнал доходів і видатків, і в журналі зі своєї стипендії збирала кошти. І насправді цікавилась там і фондовим ринком, чим тільки тоді не було. У 2004 році це можливо було цікавитись в бібліотеках, журнали і так далі. І в 2004 році я познайомилася саме з такими компаніями, і коли я впала на таку живу презентацію, то вночі не могла заснути і думала, як же зібрати кошти. Тоді найменший капітал треба було внести $500, в мене як студентки. Ну, я знайшла ці кошти за ніч, <laughs> можна сказати, я оформила свій перший поліс в австрійській компанії $500. Тоді було на 18 років. І в 2023 році я вже отримала виплату. Я спробувала, як це робиться. Це робиться дуже легко. Попадаєте, пишете заяву в страховій компанії, і виплата йде протягом 2-3 днів на карточку. Тому я спробувала це з австрійської компанії. Далі в 2016 році я зрозуміла, що того капіталу було недостатньо, і я оформила ще на 20 років в інших компаніях. То в мене зараз є поліси діючі в MetLife, є в австрійській компанії, і оце в минулому році я оформила в нашій ТАС, тому що недавно про неї почула саме на презентаціях тієї компанії, де я зараз знаходжусь. І мені сподобалась ТАС саме динамічністю, як це легко можна оформити онлайн, тому що після того, як коронавірус бахнув, да, то ми сіли всі вдома. І коли компанії динамічно почали розвиватися онлайн, ну, це дуже зручно. І верифікація через Дію протягом дня чи двох мені виписали поліс. Тому я далі збираю собі на пенсію, і я розрахувала, я планую, що пенсія у мене буде 20-30 десь тисяч гривень. Окремо я збираю в доларах, окремо в гривнях. Можна порахувати, але, скоріш за все, в гривнях вигідніше буде, тому що в гривнях пропонують 14% річних, а в доларах 2,5. На рахунок сумнівів нема ніяких, тому що я кажу, В той час ще в 2004 році, що для мене було важливо, коли я обирала надійність компанії, це процедура банкрутства. Дані підприємства не мають права збанкрутіти, і це 100% гарантія. Якщо вони вирішать покинути наш ринок, то вони мають розрахуватися з усіма клієнтами або перенаправити пакет своїх клієнтів іншій компанії. На даний час у нас працює 10 таких компаній, кожна з них надійна, відповідає законодавству. А ми, як найбільший брокер в Україні, працюємо Starlight, працюємо з 5 найбільшими компаніями, тому ви можете бути впевнені, що це буде найкращий продукт.